Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Чи може якість води в Україні відповідати стандартам Європейського Союзу? Говоримо з Сергієм Кареліним, національним експертом з водопостачання. Прописати стандарти питної води. Так а в чому проблема? Що за цим може критися такого складного для України?
Ви знаєте, питання, мабуть, як капуста. Дуже багатошарове і, ну, по-перше, існує градація поглядів взагалі на тему водопостачання. Да? Якщо є трошки часу, зараз поясню, в чому справа. У нас завжди питання водопостачання, ну, комунальних послуг розглядається з чотирьох ракурсів. Перше, це провладна політична сила, наприклад. Да? Вона, звісно, буде завжди на цю тему спілкуватися з точки зору, ну, щоб споживач був задоволений, будь-яке населення. Тому це питання політичне. Друга точка зору завжди буде політики, які в опозиції. Вони будуть давати своє питання. Ну, тобто, буде просто проти, мабуть, першої основної, за рідким виключенням. Я беру, ну, всі часи, образно кажучи. Да? Третя точка зору – споживач. Споживач, на жаль, у нас більше емоційний погляд на всі ці справи. Споживач на 99,9% взагалі не розуміє, що таке цифри, і завжди каже про те, що за ті гроші, які ми платимо, ми могли подавати пити з кранів боржомі. Хоча я би хоч хтось порахував, вартість кубу боржомі десь 120 тисяч гривень, <laughs> образно кажучи. Да? Тобто, що це не порівняння. Це просто така загальна фраза. І четвертий погляд – це людей, які знаходяться між водоканалами і споживачем. Це ті, які беруть калькулятор, знають вартість будівельних робіт, приблизно розуміють обсяги робіт і можуть порахувати, скільки що коштує. Це так зрозуміло. Да? Тобто зараз я спробую зайняти позицію саме четвертої сторони, яка просто плюс-мінус володіє цифрами.
Угу.
В чому проблема? Складових дуже багато. Коли ми розглядаємо якість води, наприклад, да, то у нас є складова перше джерело, зрозуміло, якість джерела. Друге, очисні споруди, наявність і технології, які використовуються. Третє, транспортування води до місця споживання, яке може складатися з двох складових, наприклад, водогін. Я поясню потім, чому я так детально розкладаю. Наприклад, водогін і водорозподільна так звана система в населеному пункті. Коли ми кажемо про нормативи якості, от нормативи якості від першого джерела і до фінальної стадії можуть змінюватися просто в рази. І, по суті, європейська норма, вона в декількох цифрах, ну, багато з чим співпадає з нашим санпіном діючим, да? Ну, там не буду в деталі вдаватися. По деяким ні, вона більш жорсткіша, а по деяким ми відповідаємо. Але от, ну, на мою думку, саме перше і основне.
Проблема от в цьому комплексі. Якщо брати перше, очисні споруди. Очисні споруди, технології були розраховані на якість води. Ну, можливо, знає слухач, може не знає, але в більшості частині великі міста розраховані на поверхневі джерела, річки і все таке інше. Я знаю декілька місць, які побудовані повністю на свердловину водопостачання, а це, як правило, виключення, ніж правило. Получається, що технологія колись розрахована на якість, яка зараз не відповідає. Чому? В річки пішло дуже багато бруду. І це стосується, ну це ж комплексне питання, це не лише водоканали, це і населення. Це так само засмічення річок, це так само засмічення каналізації. Якщо ми кажемо, що винен тільки водоканал, ні. Це загальна вина, по суті, всіх. Пішли далі. Технологія не розрахована на сьогоднішній час. Потрібні, ну, я знаю там одиниці водоканалів, які зараз за європейські кошти кредитні роблять сучасні очисні споруди, які в змозі на сьогоднішній день зробити ту якість необхідну на рівні очисних споруд. Ставлю ще раз акцент, саме на рівні очисних споруд. Більшість частина навіть на рівні очисних споруд не може через те, що має використовувати дуже багато реактивів, ну, якість води погіршилась в річках. Перша проблема. Друга – транспортування від очисних споруд. Не може бути однакова вартість, наприклад, буханки хліба, да, наприклад, там на Україні, в Україні, якщо взяти в Африці десь, там в пустелі і, наприклад, це там Північний полюс. Ну, не може бути. Чому? Де росте, куди доставити, приготувати, відправити. Ну, боржомі чому така дорога, наприклад, да? Тому що боржомі піднімається з джерела вже достатньої якості і, вибачайте, заливається в скляну тару. І вона потім транспортується в скляній тарі. А якщо ми беремо найкращу воду, і, наприклад, ну, я не буду називати населені пункти, але я просто знаю багато систем по Україні, їх перерахував багато. Наприклад, 100 кілометрів водогону подачі води від очисних споруд до населеного пункту. 100 кілометрів. Металева труба. Звісно, по цій трубі ну, є певні характеристики, критерії якості води, наприклад, там каламутність, можливо, там забарвленість, в тому числі скільки заліза в цій воді. Звісно, 100 кілометрів для того, щоб зберегти якість, це треба їх що зробити? Перекласти. Я от готувався до програми, да, дуже грубо порахував, наприклад, Скільки на один куб на сьогодні треба грошей, щоб замінити 100 кілометрів водогону? Виходить десь біля від 280 гривень на кубічний метр. Це я вже переклав на кількість води, яка транспортується. І далі. Але це якщо гроші сьогодні всі є, якщо це кредит, і це з розрахунку на 10 років, якщо розподілити. Тобто гроші всі сьогодні, але 10 років розподілили. Тобто фактично дорожче, бо це відсотки користування кредиту, все таке інше. Тобто на 10 років, це шалені кошти. Чи є можливість споживачу зараз це заплатити? Немає. Якщо взяти середній населений пункт, там я взяв для умовно більше 200 тисяч населення, це в середньому 1000 кілометрів водорозподільної мережі просто внутрі населеного пункту. Це десь, щоб все замінити, взяв усереднений діаметр на 10 років, без відсотків, без кредитів так само. Це десь в середньому 80 гривень на кубічний метр. Плюс до того, що платять зараз. Тобто фактично, ну, якщо розглядати з точки зору фінансів і технологій, ми маємо для того, щоб все зробити, не лише зробити питну воду там ідеальної якості в очисних спорудах, яких немає в Україні на сьогодні, в більшості. Ну, я знаю декілька, але в більшості вони застарілі. Ми маємо побудувати водогони, маємо... Чому? Це ж вимога не з резервуару чистої води, це ж вимога в кінцевому споживачі. Якість. І пішли ще далі. Якщо ми розмовляємо про якість в кінцевому споживачі, а яка мережа? Кільцева там чи тупікова? Ну, це вже такі терміни. Бо в тупіковій мережі, коли мале споживання, це ж теж треба нова труба, бо буде застій, буде погіршення якості. Тобто мова, ну, в шалених коштах. І питання, чи готовий споживач сьогодні ці кошти платити. Тобто це питання, ну, навіть наддержавне, бо в державі таких грошей теж нема. Хто їх дасть водоканалу, населення, ну, теж немає. Вони не мають змоги зараз платити. Тому питання, ну, дуже складне, якщо відверто. Якщо не займатися популізмом, да, а займатися виключно розрахунками, ну, знати реальний стан речей, не просто ми платимо шалені кошти, не може бути, у нас там сама дорога вода, наприклад, я вам вже пояснив. Є міста, де вода піднімається прямо зі свердловин і роздається по місту. Да, це дешевше можна організувати. По суті, це треба замінити всі мережі. Якщо якість води в свердловинах недостатньо гарна, то тоді треба, ну, зрозуміло, що треба якісь очисні споруди, там якісь фільтри, в залежності від того, який склад води підземний. Але є, в яких і за 100 кілометрів вода приходить. Тому Нема одної відповіді, але це дуже великі кошти. Ну, тільки популізмом можна казати, що як би не крали, мова йде, оптимізувати можна водоканали, в них є резерви, я займаюся цим, там енергоефективність, є резерви великі, але коли ставити питання про мережі, а в них основне вторинне засмічення, та сама каламутність, ну, тобто багато чого йде вторинним засміченням. А от це проблема така навіть наддержавного рівня. Ну, це моя виключно думка така технічна.
Це дуже цікаво. Я ще раз нагадаю для наших слухачів та слухачок, що ми говоримо з національним експертом з водопостачання Сергій Карелін з нами на зв'язку. Пане Сергію, я от ще раз хочу повернутися до заступниці міністра охорони здоров'я, точніше до її слів, тому що вона якраз в цій всій проблематиці не деталізовувала так, але сказала, що у випадку, якщо ми визнаємо, що в державі є лише технічна вода, тобто я так розумію, що не йдеться про цю всю зміну, щоб відповідати нормам, то нам треба буде знижувати тарифи на воду, а це матиме негативний наслідок для державного бюджету. Що би ви сказали з цього приводу?
Ну, дивіться, я більш-менш розумію ситуацію по водоканалам, і в мене виходить в зв'язку з своєю діяльністю експертною одночасно бути на обох сторонах. І на стороні споживача, коли, наприклад, мова йде про енерговитрати, да, бо я робив аудити більше тисяч населених пунктів і великі водоканали в тому числі, і я бачу, що там є резерви, наприклад, там по енергозбереженню, да, можна менше витрачати електроенергії. Ну, але це мова йде, там, наприклад, в тарифі там, хай про 7-10, ну максимум там 13-15%, не більше. Це можливість оптимізації, так? Але в даному випадку, ну, я в плані того, що тарифу не вистачає, я підтримую сьогодні водоканалів. Разом з тим, що я з ними постійно, ну, трошки в конфронтаціях через те, що я вимагаю їх оптимізувати. Але їм дійсно не вистачає фінансів для того, щоб підтримати таке господарство. Ну, у нас чомусь вважається, якщо, ну, я в свій час був радником одного з керівників обласного водоканалу, якраз коли війна почалась. І виходить так, що, ну, як, наприклад, збільшилась вартість там паливно-мастильних матеріалів в 2 рази. В магазині товари збільшились, ми це, ну, споживач розуміє, але разом з тим, каже, треба зменшувати тариф на водопостачання. Але вибачайте, от на початку війни я тоді чітко знав ці цифри, реагенти там здорожчали, здається, ну, від 3 до 7 разів вартість реагентів, які потрібні, щоб якість зберігати, там коагулянти, флокулянти. Ну, тобто не буває, ну, розумієте, якщо все дорожче, то яким чином водоканал зменшить тариф? А відносно того, що якщо буде інша назва, то буде інший тариф, а що заважає державі змінити правила тарифоутворення або Назвати, ну, технічна вода, хай буде там собівартістю. Єдине, що держава має, ну, питання не назв, питання встановлення правил гри. Чітко споживач має розуміти, що все має свою ціну. Зробіть відкритим інформацію, ну, про те, як це формується, наприклад. А дати назву іншу воді, ну, якщо немає іншої змоги. Ну, відверто, якщо у вас немає мільйона доларів, ви не можете купити, дозволити собі, там, наприклад, десь яхту, ну, там, образно кажучи, там, чи ще щось там цікаве таке. Але навіть якщо ви назовете його не там, це буде не яхта, а там, я знаю, там човен якийсь, наприклад, ну, ви його можете купити. Ну, тобто, щоб не обманювати самих себе, ми маємо чітко розуміти, що ми купляємо, що в нас відповідає, що не відповідає. Ну, а без грошей зрозуміло, що це зробити неможливо просто. Ну, тобто, проблема, ну, на багато рівнів вища, ніж багато хто думає, що вона все так просто. Ні.
Тобто, станом на зараз нам що залишається робити з цією ситуацією? Ми просто поки відмовляємося від реалізації цих зобов'язань, чи що варто робити, на вашу думку?
Ой, ви знаєте, в першу чергу варто, як на мене, політику від'єднати від економіки і інженерії. А це те, що відбувається всі ці роки. Тобто, по суті, водоканалами керують політики. Ну, технічний склад, звісно, приймає участь, це перше. Це саме головне, мабуть. Тобто економіка і інженерія має брати верх над політикою. У нас навпаки, бо у всіх є бажання сподобатись споживачу. Ну, це зробити практично неможливо, треба роз'яснити споживачу. От я вам зараз на реальному прикладі грубо порахував один населений пункт, який я знаю, да, оскільки, ну, наскільки в нього здорожча вода, якщо просто замінити труби. Без заміни труб якості не досягнути, це неможливо. Або треба на кожний будинок ставити фільтра. А якщо на кожний будинок ставити фільтра, треба, відповідно, замінити всі труби ще й в будинку, якщо це там хрущовка, наприклад, да, старий якийсь будинок. Все пов'язано один з одним. Тобто, перше, це надати перевагу, забрати політику з водоканалів, а керівники всіх комунальних структур призначають хто? Політики, ми ж розуміємо, місцеві. Знайти порядок розподілення дійсно відповідальності держави і місцевих органів самоврядування. Бо місцеві органи самоврядування так само, ну, впливають на багато процесів, керують тими самими водоканалами. Ну і, звісно, треба чітке розуміння, хто за що відповідає. Третє. Політика тарифоутворення, ну, можливо, є сенс її переглянути. Плюс, дивіться, ну, є, наприклад, зараз Санпін. Там є нормативи, які в скобочках пишуться, що може дозволити в зв'язку з тим, що є різні джерела різної якості, можна там на перехідний період там, до 3 років органи місцевого самоврядування, там певні параметри дозволяються, ну, збільшувати. Я не знаю, прямої відповіді, де взяти мільярди, ну, немає. Хто їх дасть, тим паче військовий час.
Чи треба інакше воду називати, не знаю. Тобто я технічний все ж таки фахівець, да, я не економіст і не фахівець там з юриспруденції, як правильно назвати, але ну, саме основне це треба, і ще треба, ще одна дуже важлива річ, має бути співпраця споживача і комунальних служб, образно кажучи. Чому? Бо у нас, ну, на мою думку, да, я об'їздив пів України, я багато чого знаю, на мою думку, комунальні підприємства дуже часто трапляються випадки, шукають будь-який спосіб наказати споживача. І так само споживач будь-який спосіб, починаючи від нечесності в плані сплати за воду, і потім, скажімо так, знедоволення, чому, наприклад, на будинок заходить 100 кубічних метрів води, у нас по лічильникам 50, і нам потім це розподіляють. Тобто, але ж дійсно вода пропадає, це правда. І пропадає хтось відматує, і той, хто відматує, наприклад, лічильники, або там, ну, є різні способи. Получається, що на сьогодні розподілення цієї різниці, яку дійсно будинок взяв воду, але не заплатив, воно розподіляється. Хто чесний, той більше доплачує. Хто не чесний, той менше доплачує. Як цю методику змінити, не знаю, ну трохи не моя справа, я більше по насосному обладнанню, автоматизації, гідромоделям, тобто, ну, чисто такі інженерні технічні речі, схеми, оптимізації системи. Питання, ну, мені здається, просто або ніхто не хоче, ну, дійсно прийняти. Ну, зараз ідуть уже обговорення, я знаю, там і на Комітеті Верховної Ради ці питання обговорювались, і на різних форумах, нарадах, але воно відкрито, борг росте. Тобто ми не платимо тариф, все одно держава має субсидувати, бо якщо водоканали платять за електроенергію, відключать, всі залишаться без води. Тобто ми просто перекладаємо проблему з одного карману в інший. І споживач так само перекладає. Він думає, якщо йому не збільшать тариф, то він задоволений життям. Але питань нема, все одно бюджет буде платити, правильно компенсувати там.
Зрозуміло. Це була розмова з Сергієм Кареліним, національним експертом з водопостачання. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.